Навчимося додавати зображення у товар. Наприклад, маємо товар, у якого немає зображення. А для того, щоб знайти його потім в адміністративній частині, нам знадобиться його артикул. Тому заходимо, власне, на сторінку товару, беремо його артикул, копіюємо в буфер. Йдемо в адміністративну частину, вводимо пароль, логін, у вас свій, у мене свій. Йдемо в компоненти, магазин. Тут йдемо в товари, вводимо артикул з буфера, шукаємо наш товар, відкриваємо на редагування. Дочікуємося, поки сторінка повністю підвантажиться. Тобто в цьому рядку вже буде написано «Готово». Далі вкладка «Зображення товара». Шукаємо зображення, яке хочемо вставити. Наприклад, це. Тут стоїть галочка «Автоматично створювати зменшене зображення». Її варто прибрати, хоча це не критично. Насправді воно не використовується, це зменшене зображення. Зменшене зображення генерується іншим чином. Тому це просто з'їсть невеличку там кількість системних ресурсів і все, якщо буде стояти ця галочка. Тому бажано ставити ні, але це не критично. Застосувати. Тепер в нашій вкладці є нове зображення. Якщо ми оновимо сторінку в браузері, ми також побачимо це зображення. І в перегляді категорії в цілому серед інших товарів воно також буде відображатися. Ось воно. А тепер замінимо зображення на якесь інше. Знову ж таки, зайшли в редагування товара, ми вже тут знаходимося. Інше зображення його. Галочку бажано поставити ні, але знову ж таки це не критично. Переконаємо, що зображення у нас з'явилося тут. Оновимо на сайті.
Ось наше нове зображення. А тепер видалимо зображення, оскільки це тестовий зразок, він нам не потрібний. Тут так само у цій вкладці «Удалить текущее изображение», застосувати. Достатньо. Шукаємо наш товар, який вже без зображення. Ось він, без зображення.